Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні батьки! Пропоную заняття з математики.
Мої любі звірятка, сьогодні ми з вами повторимо цифри. Починаємо. Один, два.
У, нічого ви не зможете повторити. Всі цифри заберу, сховаю. Ви їх ніколи не знайдете.
Звірятка, допоможіть знайти цифри. Ти, білочка, йди по місточку до лісу. Ти, зайчик, по доріжці прямо. А ти, єнот, йди праворуч. До зустрічі!
Ха-ха-ха.
Дітки, давайте допоможемо зайчикові знайти цифри. Дивіться, на дереві цифра п'ять. Так, під ялинкою цифра один. Над кущем цифра вісім. Молодці! Зайчик знайшов цифри п'ять, один, вісім.
Ух, зайчисько знайшов цифри, але єнот не знайде.
Де ж тут заховалися цифри? Дітки, допоможіть єноту знайти їх. На доріжці ми бачимо цифру так, дев'ять. Між деревами цифра сховалася чотири. Молодці! Біля пеньочку заховалася цифра два. З вашою допомогою єнот знайшов цифри дев'ять, чотири, два. Чудово!
Погано. Єнот знайшов цифри. Поглянемо, білка знайде чи ні.
Малята, давайте з вами допоможемо білці знайти цифри. Де ж тут сховала їх чаклунка? Перед білкою цифра сім. За кущем сховалася цифра шість. У річці плаває цифра три. Пречудово! Дітки, ви допомогли білці знайти такі цифри сім, шість, три. Дякую. Молодці звірятка! Дякую вам, діти, що знайшли всі цифри. Чаклунка, як тобі не соромно дітей ображати та цифри ховати?
Пробачте мене, я більше так не буду робити. Я теж хочу цифри вивчати.
Добре, ану, звірятка, поставте цифри по порядку. Повторюємо всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Як цікаво! Пішла додому вчити цифри далі. До побачення!
Яке цікаве заняття вийшло! Навчайтесь граючись. До побачення!